Доброго дня, всіх цікавить запитання, що зараз відбувається з ковідом. То він є, то він зникає, то він знов з'являється. Коротко і по суті. Я є лікар Тарас Жеревецький. В принципі, всі, хто мене дивиться, знають, чим я займаюся, і розуміють, що я трішки в темі ковіду. Перш за все, ми маємо зараз дійсно катастрофу з поширенням ковіду. Але знову ж таки це прогнозована катастрофа, тому що з'явилися нові штами. Тобто, був нас Омікрон, з'явився штам, який відповідно дає можливість хворіти пацієнтам другий раз. І знову ж таки тепер почалися різні варіанти штаму Омікрон. І останній пірола, тобто штам, який відповідно. Дуже подібний до мікрона. В чому різниця? В принципі, прояви достатньо однакові в більшості пацієнтів, але передача саме віруса, вона є в рази швидше, тобто дуже швидко поширюється. І якщо колись пам'ятаєте на початку ковіду можна було бути в товаристві і не захворіти, можна було спілкуватися з людиною в одній квартирі і не захворіти, то зараз знову ж таки коронавірус передається досить швидко. Знову ж таки, чи він є? є є цей коронавірус? Тобто тут для теорії змови чи якоїсь фантазії, що його немає? Ну в даній ситуації я раджу все таки вже повірити, що він існує. А вже як він впливає на наш організм, ще раз нагадую коротко. Якщо ви хворіли ковідом хоч один раз, у вас є імунітет природний, у вас є антитіла, які дуже швидко реагують, коли ви заражаєтесь другий раз ковідом. Тому в нас зараз дуже цікава ситуація. Ковіду є дуже багато, Ну, звичайно, що. Мало хто реєструє його зараз, тому що пацієнти самі можуть зробити швидкий тест. До лікаря сімейного не звертаються так само, бо думають, що це є ГРВІ або грип. Але ковіду є справді і хто робить тест, дуже багато. Але лікарні, на щастя, є порожні. Тобто, звичайно, що є важкі пацієнти в лікарнях, є знову ж таки з цим проблема, але це є 16-20 пацієнтів на область, або там, ну, грубо кажучи, на місто велике наше Львів. І відповідно знову ж таки це не є ті цифри по 2-3 тисячі пацієнтів на область, які були під час хвилі ковіду. Тому в даній ситуації чому так відбувається? Тому що ми маємо природний імунітет, і ми відповідно маємо можливість боротися з вірусом. Дуже наш організм бореться дуже якісно, і вже з третього дня, четвертого він швидко переборює вірус і його знищує вже дійсно до 7-10 днів. Вже вірусу в організмі немає ніякого хронічного ковіду на щастя поки що не існує, тому ми маємо на це звертати увагу. І відповідно розуміти, чому в нас така ситуація. Тобто, дуже багато пацієнтів захворіло ковіду, але в лікарнях в нас все окей. Я попробую відео сказати свою думку стосовно вакцинації пацієнтів, які перехворіли ковідом. Це моя особиста думка. Я не рекомендую своїм пацієнтам вакцинуватися від ковіду, якщо ви перехворіли ковідом. І це крапка, тобто це перевірено, це працює. Чому я вже пояснював 10 разів? Я розумію, що є багато так само певних людей, які хочуть мене заблокувати, бо їм треба зробити. Ну, я не знаю, якісь такі незрозумілі для мене, як для лікаря, кроки, але це моя особиста позиція. Я попередив, я написав про це в Телеграмі. Сподіваюсь, що Фейсбук відео настільки не фільтрує і, відповідно, мене блокувати зразу сторінку зараз не будуть. Бо пост про це написати, це зразу автоматично мене заблокують на 30 днів або навпаки видалять мою сторінку. Тому ще раз, чому я не рекомендую вакцинуватися від ковіду тим, хто перехворів, тому що я бачив побічні дії, я втратив двох. Знайомих, мені людей, тобто вони померли. От і це дійсно асоційована річ з вакцинацією. Довести, звичайно, це вже ніхто не буде, але я просто кажу випадки з практики. Тому звертайте на це увагу. Чи буде у нас карантин, якщо в принципі хтось захоче згори буде, Я не розумію логіку, навіщо зараз під час війни тривог і отих всіх речей ще вводити карантин. Тим більше карантин вводиться для того, щоб люди не потрапляли в лікарню. Тому, в принципі, логіки в карантині я від ковіду не бачу. Що стосовно знову ж таки самого лікування воно не змінюється, і дуже дуже важлива інформація, про яку теж я не бачу, скажімо, посилань від тих людей, які я вважаю моїх колег і скажем певних органів, які мали би сповіщати про це, ті, хто ще не хворів ковідом, пам'ятайте, що це є дуже небезпечна річ. Якщо ви перший раз захворіли, обов'язково зробити швидкий тест. Основним симптомом буде, звичайно, підняття температури, само собою, інші всі симптоми, подібні на ГРВІ, зробили тест, і щоб не пропустити ковід і щоб не мати потім ускладнень. Якщо вас... Починається тяжкий ковід, обов'язково звертайтесь в лікарні. Вони зараз відносно пусті, і лікарі вже знають за три роки, що вам давати, які медикаменти. Тому питання не, не пропустіть час, тому що хтось теж посирює фейки. що... Коронавірус вже тепер такий лайтовий, легкий, і відповідно він не створює проблем. Насправді, так, для тих, хто хворіє другий, третій раз чи четвертий, відповідно він проблем сильних не створює. Мається на увазі, таких, які би потребували госпіталізації для тих, хто вперше є проблема по дітях. На щастя, виявилося, що в принципі вони теж мають імунітет, бо більшість перехворіли. І е, я не бачив так само масових якісь таких звертань, чи щоб були завалені стаціонари дітьми, щоб їх треба. Аби було вакцинувати від ковіду, тим більше вакцина є нова створена. Я не впевнений на яких дітях вона тестована, саме вакцина від ковіду. Тому я, наприклад, своїм дітям би вакцину від ковіда не колов. От тому така от історія. Що стосовно основних аналізів, пам'ятаєте, при повторному ковіді це реактивний протеїн або це реактивний білок на третій-четвертий день. Він високий, тоді лікар призначає, наголошую переважно таблетовані антибактерійні препарати вони добре справляються. Якщо відповідно ЦРП низький, антибіотик не потрібен. Якщо високий ДДМР, лікар призначає антикогулянти Ксерелту або Прадакса. Знову ж таки, ще раз наголошую лікар. Аспірин тут не працює чи кардіомагніл. Вроді би, основну інформацію сказав стосовно температури мою позицію, ви знаєте, збивати з першого дня нестероїдними протизапальними препаратами. Це полегшує перебіг ковіду на практиці. Якщо ви знаєте, що не полегшує, бо у вас більше пацієнтів, ніж мене, і практики, ну можете не вживати. Ну і взагалі кожен вирішує на свій розсуд, як йому робити. І е, гарного дня тримаємося. Переможемо. На жаль, ковід нікуди не зник. Як гриб буде з нами вже тепер. Але якщо ми знаємо, що робити, ми не панікуємо і не маємо ускладнень. Все буде добре. Слава Україні.